Усмішки, легкі пританцьовування, щирі розмови. Така атмосфера панувала на зустрічі побратимів у Городку. Тут зібралися ті, кого об'єднала війна, ті, хто знає ціну братерству. Захисники з різних підрозділів, ті, хто демобілізувався, хто проходить лікування, і ті, хто досі служить. Усі вони побратими. Для них ця зустріч не просто подія, а час у колі своїх, серед тих, хто розуміє без слів.
Ну, власне, у нас сталося гарною традицією в маленьких громадах збирати ветеранів, адже під час повномасштабного вторгнення дуже рідко вони збираються, часто навіть не знайомі між собою. І ми бачимо, що ми вже вкотре проводимо такі заходи, і вони дуже класно заходять, відгукуються. Ви можете побачити, яке неймовірне спілкування, як люди спілкуються на вулиці, гуртуються. Тобто для нас важливо.
Бачите, тут збираються сьогодні не просто люди, знайомі чи якісь другі, тут збираються брати, яких об'єднала війна, яких об'єднала спільна боротьба. І для кожного з них тут присутнього не є чужим і чогось незнаним таке слово, як наказ, як незламність, знаєте, і вони, власне, сьогодні тут зібралися, і дуже важливо є для них, щоб оця підтримка, братня підтримка, вона вийшла за межі поля бою, і тут, на тих місцях, коли вони приїжджають вже в мирні свої міста і села, для того, щоб тут вони могли так само ту підтримку відчувати.
Захід, в першу чергу, дуже важливий для того, щоб хлопці, які вже, так скажемо, ветерани, відслужили, кожен знаходиться по своїх домівках, щоб вони збиралися в одному місці, познайомились в першу чергу між собою, що є такі хлопці. Це є в першу чергу метод рівний рівному, коли люди між собою зустрічаються, обговорюють певні питання, виникають проблематичні питання в людей, і разом вони можуть вирішити будь-яке проблемне питання, що стосується їх та їхніх сімей.
Ця зустріч відбулася в особливому місці – новоствореному просторі для ветеранів. Тут вони зможуть не лише збиратися, а й отримувати юридичну та психологічну допомогу, брати участь у творчих вечорах, навчальних та соціальних ініціативах.
Власне, цей простір створений руками ветеранів за підтримки Українського ветеранського фонду. Ми виграли в них грант, в рамках якого вони надали мебель, надали столи, а уже МХП громаді і Городоцька міська рада долучилися до закупівлі будівельних матеріалів. А все робили хлопці своїми руками, тобто абсолютно нічого не було. Тут були старі-старі стіни, не було вікон, не було підлоги.
Організатори кажуть, що головне в таких заходах не формальність, а живе спілкування. Усе зроблено для того, щоб ветерани почувалися комфортно, щоб вони бачили, про них пам'ятають і дбають.
Це більше, напевно, долучення самих ветеранів, бо ми робимо все для ветеранів і військових, і їхніх родин. І більше переживаю за те, щоб вони користувалися цими всіми послугами і відвідували всі ветеранські простори, які створені.
Бо саме люди є в центрі всіх наших проєктів.
Смачні страви – це теж частина підтримки. Частування для ветеранів підготував соціально відповідальний бізнес, який подбав про те, щоб кожен відчув тепло цієї зустрічі.
Цього року долучилися до такої класної ініціативи, познайомилися з Оленою. Вона нас почала запрошувати на такі заходи. Ось, і це вже вдруге ми приїжджаємо на зустріч побратимів і готуємося. Хочемо так їм дати щось смачненького, поласувати. І всією командою стараємося, аби відчули всю нашу душу, ось, і всі старання.
Наша компанія надає допомогу, а також супровід всім, скажімо так, підрозділам, військовим, медикам, тому що інфраструктура, яка в цьому задіяна, є чимала. І увагу до величезного вкладу, який роблять різні організації, ми також в тому долучаємося з крапки не тільки перерахування коштів, але й в прямому питання супроводу харчової складової на таких подіях.
Найкраще ветерана зрозуміє тільки інший ветеран. Сьогодні тут була і радість, і сум. Спогади нікуди не зникають, але вони стають легшими, коли є підтримка. І саме такі зустрічі допомагають ветеранам триматися разом.
Сьогодні, знаєте, по атмосферності був якийсь такий дуже теплий, лайтовий, незважаючи на те, що в багатьох хлопців в очах я читала сум і таку, знаєте, таку якусь філософію в очах, та? Тому що людина, напевно, яка пройшла фронт, вона стає іншою, та? Але навіть мені якось так здається, що на кілька хвилин ми всі стали трошки іншими, ми трошечки вдихнули українських пісень, ми трошки відкрили свої серця, ми десь трошечки змотивували один одного, тому що такі хлопці мені теж дають шалену енергію. Я десь, можливо, їм даю трохи тої пісенної енергії. У нас сьогодні відбувся цей взаємообмін, оця магія, як я кажу. От. Тому такі зустрічі, вони вкрай важливі.
Христина Кругляк, Остап Кульпа, Правда тут, Львів.